Єванґелія Луки чотирнадцять двадцять вісім. Притча про вежу та про царя, який іде на війну. Ісус сказав: хто з вас, бажаючи побудувати вежу, спочатку не сяде та не оцінить вартість, чи має чим завершити? Інакше, якщо він закладе основу і не зможе завершити, кожен, хто це побачить, буде висміювати його, мовляв, цей чоловік почав будувати та не зміг завершити. Або який цар, ідучи на війну супроти царя іншого, хіба спочатку не сяде та не порадиться, чи зможе він з десятьма тисячами стріти того, хто йде на нього з двадцятьма тисячами? Коли ж не зможе, то як той ще далеко, відправить посла до нього і проситиме про мир. Так само й кожен із вас, хто не зречеться всього, що має, не може бути моїм учнем. Тобто, так як чоловік, який будує вежу, повинен спочатку оцінити вартість, щоб добудувати її до кінця, так як цар, який іде на війну супроти царя іншого, повинен спочатку порадитися зі своїм оточенням, щоб не втратити своє царство, так само і той, хто хоче стати учнем Ісуса Христа, повинен зректися всього, що має, та йти за ним. Якщо ми візьмемо основну суть Ісусового вчення, ми тоді повинні зректися трьох основних вад, таких як невігластво, прив'язаність, ненависть, та замінити ці три вади трьома чеснотами, такими як мудрість, щедрість, любов, та, перебуваючи в Слові Божому, перебуваючи в вченні Ісуса Христа, йти за Ним.